Тому що дуже часто мене питають мами, е, чи правильно вона робить, що вона не каже правду дитині. Тут на цю ситуацію можна подивитися з різних боків, тут нема правильної або неправильної відповіді психолога, ми можемо тільки рекомендувати. Але хочу вам сказати з досвіду роботи з втратою, саме втратою, що коли від дитини оцей факт смерті близької людини скривають, дитина, в неї так психіка влаштована, що вона все одно бачить, що щось не так відбувається з мамою, там, чи з татом, чи з кимось з родичів. І вона, в дитині є така особливість, вони можуть відчувати почуття провини. Тобто вони можуть вважати, що ця ситуація відбулася із-за того, що вони якось там себе неправильно поводили, чи погано, чи щось зробили не так. Тобто дитина знаходить в такій невідомості. Тобто я повинна дуже детально розпитати мати, що відбувається з дитиною, яка, як вона себе почуває. І е, ми там вже по ситуації вирішуємо, чи говорити дитині правду.